Всім привіт, шановні підписники та глядачі каналу Oleksandr AgroMen. За вашими проханнями приїхав сьогодні на завод General по культиваторам для того, щоб засняти більш детальний огляд на рахунок робочих органів, якими ми укомплектовуємо наші культиватори. Так. Ось і наші робочі органи. Спеціально виніс їх на вулицю, щоб не було шумно. От у нас тут сніжок, можете бачити. Картинка чудова. Ось це у нас іде стійка Bellota. Ось двохвиткова стійка. Bellota це йде Іспанія, оригінальна стійка 70 на 12. Лапа до неї йде 260 мм, теж оригінальна білотовська лапа. Двохвиткова, я раніше цього не говорив, вона йде італійська, фірма Bianchi з квадрату 30 на 30, товста така жорстка. І тут йде лапа більша, лапа йде 280 мм. Теж йде оригінальна лапа фірми Bianchi, Італія. Так, де і яку ліпше використовувати? Да? Bellota, вона така більш м'яка і дає дуже багато коливань. Її краще використовувати на чорноземах, на легких піщаних таких чорноземах. Вона тоді ідеально виконує свої функції і культивацію. Якщо говорити про Bianchi, Італію, да, двохвиткову стійку, то вона підійде класно, якщо у вас не чорноземи, а більш такі важкі ґрунти, тверді, де груди великі, вона краще їх буде розбивати, а не перепригувати. Тому що якщо ви білотою почнете йти по важким грудам, по твердому ґрунті, то воно, знаєте, занадто, а то, що занадто, то не здраво, її може вигинати засильно, да, і вона може перепригувати. Про що не скажеш про двохвиткову стійку. Тобто обі вони класні. Питання, де ви їх плануєте і як використовувати. Взагалі, двохвиткова вона така більш універсальна, її можна що і по піщаних чорноземах, що по важких ґрунтах. Але якщо ви знаєте, що у вас тільки хороший такий чорноземчик, то беріть Bellota і не переживайте. Якщо у вас більш така важка тверда земля, багато груд, то вам потрібна саме двохвиткова стійка. Нагадаю, вона у нас іде міцна, товста, така 30 на 30, а не 25 на 25, жорстка. От засняв для вас такий огляд. Якщо щось комусь не зрозуміло, пишіть в коментарях, задавайте питання, не соромтесь. Якщо потрібно, може якийсь ще огляд зняти. Все покажемо, розкажемо. Все, всім удачі!